Смілянська спеціальна школа стала учасником благодійного освітнього проєкту «Flowers for School». Він спрямований на озеленення українських шкіл, розповідає вчитель трудового навчання Наталія Миколенко.
Ми дуже щасливі, що саме наша школа взяла участь у всеукраїнському проєкті Flowers School, який ініціювала компанія Florium. Ціль проєкту – показати дітям, як правильно висаджувати цибулинні квіти та навчити їх турбуватися про них та про школу. Відповідно до цього проєкту школа отримала безкоштовно півтисячі цибулин тюльпанів та інших квітів. Саме сьогодні ми з дітьми висадимо цибулинки у ґрунт.
Зима не стала на заваді, адже Смілянська спеціальна школа – один із небагатьох навчальних закладів, який має власну теплицю. Крім цього, учні тут вивчають квітникарство, тож добре знають і як правильно саджати квіти, і як за ними доглядати. Тим паче завжди поряд учитель, який навчить, підкаже та дасть слушну пораду. Від такого заняття усі отримали позитивні емоції. У школі впевнені, що кожна цибулинка перетвориться на прекрасну квітку. Мине небагато часу, і шкільна теплиця наповниться новими яскравими барвами та ароматом чудових рослин, адже садили їх із радістю та любов'ю, а ще вдячністю людям, які організували проєкт Flowers for School, який дарує красу.